Вітаю, слава Україні! Сьогодні традиційний об'їзд. Ну, бачите, зима по Україні. Бачимо Одесі, Києві, що відбувається. Тому три керівника наших комунальних підприємств. Ми зараз знаходимося на муніципальній дорожній службі, а також тут є керівник комунального підприємства «Благоустрій» і «Комфортного дому». Це три організації, які сьогодні від міста відповідають за прибирання міста. Ну, крім того, є ще приватні ЖЕКи, управителі, відповідні комунальні працівники по селах, але основну левову частину роблять саме ці підприємства. Почнемо з Віталія. Три питання, які мене цікавлять зараз. Наявна кількість техніки, наявність сіль, ну і скільки працівників буде працювати щодо і працюють щодо прибирання снігу в місті Івано-Франківську. То, Віталій, почни, покажи сіль.
Сіль у нас є тут запас, є ще у нас в ангарі закритому. Запасу десь приблизно буде три тисячі тонн солі і десь біля двох тисяч тонн піскосуміші. десять автомобілів солерозкидачів маємо і маємо вісім тротуароприбиральних тракторів для, для прибирання тротуарів. Тротуарів вздовж доріг, скажімо так.
Пальне що?
Пальне закупили, закупили достатньо пального. Думаю, що ну, в будь-якому випадку до кінця сезону мало би стати. То хіба я ж не знаю, що би мало бути. Пального закупили досить. Стосовно людей, значить, у нас йде цілодобове чергування. Люди розбиті на три зміни, відповідно, подобово чергують. Що трактористи, так і водії готові виїхати при потребі в будь-який час. Чи в суботу, чи в неділю, чи вночі, чи зранку, коли є в цьому потреба. Двірників, кількість двірників десь порядка сто, але ми ще зараз працівників, ті, які поточного ремонту, ті, які влітку займаються ремонтом доріг, ми переводимо їх також в працівників експлуатації дільниці, і вони також залучаються до прибирання, до посипання тротуарів, до розчищення тротуарів від снігу.
Ну, сіль, бачите, ось така. Є різний вид. Тобто така сіль, отакою сіллю посипається місто. Також тут є благоустрій комунальний, розкажи більше, де прибираєте, які ваші відповіді.
Доброго дня, ми прибираємо міжбудинкові проїзди, це район Каскад, Хоткевича. Також ми утримуємо сквери, утримуємо тротуари, утримуємо дамби, відпочинкові зони. Техніка наявна у нас є чотири одиниці, вони мають всі солорозкидачі. Також ми придбали таку новинку, це для міжбудинкових проїздів причеп, який розкидає також сіль, тому що є певні скарги на те, що під час розкидання солі розкидається і на автомобілі. Сіль є, відсів є, люди до роботи готові, інвентар також ми закупили, і лопати, і шуфлі.
Скільки працівників?
сто чоловік на все.
У вас Комфортний дім, тобто це...
В нашому управлінні наразі перебуває шістсот житлових багатоквартирних будинків. Відповідно, ми прибираємо, підмітаємо проходи біля цих будинків. Відповідно, і заготовлена соляно-піщана суміш, яка стоїть в ящиках, вже готова на сьогоднішній день. Орієнтовно на ці будинки у нас також сто прибиральників, двірників, які будуть прибирати. Також у нас є чотири трактори, які готові з щітками і з, з лопатами, які будуть сунути міжбудинкові проїзди. Ну, і ми готові приймати сніг.
А я хочу нагадати, що якщо є скарги, будуть скарги, телефонуйте п'ятнадцять сімдесят, нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять сімдесят, нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять, нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. Тому на нашу гарячу лінію сьогодні вівторок, черговий обхід. Ну, сьогодні більше увага до прибирання снігу і до підготовки якраз прибирати сніг в цей, в цей час. Уже зараз прибирається, тобто посипаються мости, там, де є необхідність, ну і техніка чергує для того, щоб надати відповідну допомогу, щоб місто було проїзне. Дякую за увагу, слава Україні! Дякую нашим захисникам.